Jó reggelt kívánok, jó napot kívánok és jó estét kívánok. Поздоровався на всі пори дня, і знову чергова подорож Угорщиною. Ми завершуємо нею подорож гунгарікумами і, власне, культурний гунгарікум. А культурні гунгарікуми — це знамениті угорські танці, зокрема вербункош і чардаш, які були врятовані від знищення відомими угорськими науковцями і краєзнавцями. Знаменитий нодьудварський гончарний виріб чорна кераміка, або знаменита жолнайська черепиця і знаменитий жолнайський фарфор. Ну і не забуваємо про холоське мереживо, надзвичайно тонке і неймовірно красива угорська вишивка, де зображені знамениті тюльпани. Ну і сьогодні про розміри. Високий — магаш, низький — alacsony, малий — kicsi, великий — nagy. Ось і невелика подорож Угорщиною. До зустрічі!